День молоді перенесено. Традиційно День молоді у Житомирі відзначали в останню неділю червня, але відтепер це свято переноситься на дванадцяте серпня відповідно до Міжнародного дня молоді. Окрім зміни дати, на житомирян цього року чекає і інший формат, розповідає начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Буде ярмарок волонтерських організацій. Кожна організація зможе себе презентувати, розказати, чим саме вона займається, якій категорії населення допомагає і так далі. Крім цього ярмарку, буде невеличка локація майстер-класів для дітей, буде арт-терапія, буде ліплення з глини, буде локація малювання малюнків для воїнів, які ми потім передамо нашим військовим на фронт. Буде новий формат, називається Small Talks, короткі розмови про головне, де спікери кожен десь близько десяти хвилин будуть розкривати різні теми. Тобто ми будемо говорити про українізацію, про бізнес в умовах війни, про те, як молодь впливає взагалі на хід історії, тому що багато історичних подій зрушили саме молоді люди. В рамках цієї ж локації буде відзначено обдарованих молодих людей, тобто сімнадцять стипендій міського голови, які ми кожного року вручаємо до Дня молоді, так само будуть вручені на День молоді дванадцятого серпня прямо на Михайлівській. Це сімнадцять молодих людей, кращі студенти з усіх вузів нашого міста.
Також планується благодійний концерт від місцевих гуртів.
Буде стояти скринька, ми всі ці кошти передамо на армію. Ну і буде можливість послухати молоді гурти, які, незважаючи ні на що, знаходять в себе, в собі сили творити, писати нові пісні, виступати. Це ті люди, які багато концертів провели благодійно в різних локаціях і за кордоном, так само на підтримку воїнів.
Ірина Ковальчук наголошує, у випадку тривоги захід призупиняють, а відвідувачам рекомендують пройти в найближче укриття на Михайлівській. Востаннє масштабні святкування проводили у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять першому роках у гідропарку. Тоді були різні майстер-класи, кіно «Просто неба», пляжні вечірки, нічні забіги, виступи артистів та фаєр-шоу. Відмовитись від традиційних заходів у дві тисячі двадцятому році змусив ковід та карантин, а тепер війна, яку розв'язала Росія. Ми запитали житомирян, чи планують вони цього року святкувати День молоді.
Е, Ну, взагалі святкувала, але ще не, пл- не планувала.
Чи плануєте завтра відвідати заходи?
Заходи, а якісь повинні бути заходи?
Так, завтра мають бути заходи.
А, ну, якщо будуть, то обов'язково відвідаю.
Чи скучили за заходами взагалі?
М, Так, тому що такий великий проміжок часу, шість місяців, і е, не було ніяких заходів, концертів, то, звісно, сходила б.
Да ні, ну просто ми святкуємо більше такі, е, знаєте, е, свята, як, ну, важливіше, наприклад, Новий рік чи щось таке, а молоді не дуже.
Завтра День молоді, будуть заходи, чи підете?
Е, Якщо знайдемо інформацію, то з задоволенням.
Чи скучили за масовими заходами?
Так, я скучив. Ми скільки вже п'ять місяців війни, майже шостий пішов. Е, і ніяких заходів я ніде не був, я б з задоволенням пішов.
Завтра День молоді, чи будете святкувати?
Ем, Знаєте, ні, чесно, не хочеться. Просто така ситуація в країні не.
А чи скучили взагалі за якимись масовими заходами?
Так, скучила, бо давно вже не були, давно не гуляли. Раніше постійно з сім'єю, там, з дитиною ходили кудись. Останні, от як почались воєнні дії, то нікуди не ходимо. Весь час майже вдома, там, біля дому, магазин, всі прогулки. Тому було б добре, якщо б це все закінчилося і нарешті б ми почали жити нормальним життям, таким, як раніше, було б добре.